Наступний раунд перемовин про мир переходить від США до Європи. Новий дипломатичний тиждень розпочнеться із консультацій з європейськими лідерами, повідомив президент України Володимир Зеленський. Задля цього він відвідає Лондон, Брюссель та Рим. Мова йтиме, зокрема, про визначення спільних позицій у перемовинах, повідомив Зеленський. Також до Європи прибудуть секретар РНБО Умєров та начальник Генштабу Гнатов, які минулого тижня вели перемовини із американськими представниками Віткофом та Кушнером у США. Вони нададуть детальну інформацію про те, що американці почули під час візиту до Москви, та про те, що Вашингтон готовий модифікувати в переговорних позиціях. Цю доповідь президент Зеленський особисто обговорить з лідерами Європи.
І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, ми вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, це формулювання Держдепу «серйозна відданість миру». Що воно означає? Що саме Вашингтон хоче, може побачити від Москви на практиці?
Бачите, і щодо таких формулювань, я думаю, не треба надто багато від них очікувати. Бо зрозуміло, що ми бачимо, яка є насправді позиція Сполучених Штатів, да, то що вони дійсно, дійсно хочуть закінчення війни, але насправді ціна їх тут не хвилює, якщо це буде да, без покарання Російської Федерації. Ми бачимо, що є бажання відновити відносини з Російською Федерацією, тому ось ця відданість миру тут, як на мене, є лише формулою, яка не повинна якось нас в цьому плані обманювати. Але є і позитив, бо все ж таки Україні довелося десь вдалося дещо змінити. І ось ці інші формулювання, які є в заявах, наприклад, як то, що залежить від Росії, да, те, що закінчення війни, да, тобто це в принципі, як на мене, однозначно, да, тобто про прогрес в досягненні будь-якої угоди і залежить від готовності Росії. Ось сюди, як на мене, треба більше звертати уваги і спрямовувати Сполучені Штати в такому напрямку.
Пане Дмитре, а от Трамп каже, що Віткоф і Кушнер після поїздки до Москви побачили в очах Путіна, цього монгола, якесь бажання завершити війну.
Чи не пастка це, яку продовжує розкладати, розгортати Путін для американців?
Ну, я гадаю, що це і є однозначно пасткою, і, в принципі, навіть якщо дійсно там Кушнер, тому що з Віткофом, я думаю, що його, так би мовити, бажання допомагати Москві, в принципі, достатньо все зрозуміло. І якщо вони і не побачили там бажання миру з боку Москви, то, в принципі, в тому треку, який зараз от ведуть Сполучені Штати, як вони це сприймають, то вони, звісно, не сказали би про це Дональду Трампу. Да? От, тому, як на мене, тут, звісно, що може статися так, що і буде і корекція з американського боку цього погляду. Але, звичайно, що Москва займається тим, чим і займалась. Вона затягує переговорний процес, вона нам нав'язує свій погляд і свої рішення, вигідні їй, а переговорний процес затягується для того, аби її не звинуватили в тому, що все залежить від неї, що вона його зриває, для того, аби не було накладання санкцій і допомоги Україні.
Пане Дмитре, завершення війни в Україні включили до стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Чи означає такий крок, що питання України стає і є довгостроковим пріоритетом, і це не залежатиме, ну, скажімо так, від політичних циклів у Вашингтоні?
Я думаю, що насправді теж тут не варто перебільшувати, бо все ж таки ця стратегія національної безпеки, яка написана, це пишеться кожним президентом для себе, і тут скоріше ми можемо говорити про таку середньострокову перспективу, да, і там принаймні до завершення терміну перебування Трампа. І знову ж таки, якщо не буде якихось змін, то ось це завершення війни, воно означатиме там так само, як в цій стратегії прописано для нього, це повернення до нормальних відносин з Російською Федерацією, от які набагато більш так серйозніші там виписані. Тож, тому наше завдання, ну, по-перше, не надто теж сприймати ось цю стратегію, оскільки це документ, який, та, там документ такого, ну, подивимося, який, наскільки він документ прямої дії, і, так, і він висловлює так бажане адміністрацією. І, по-друге, да, захищати свої інтереси, іншого виходу нема.
А в Європі президент зустрінеться із Умєровим і Гнатовим. Вони будуть доповідати йому про хід переговорів із американською стороною, про те, що американці почули під час свого візиту до Москви, що вони сказали Трампу. Але от цікава заява генерала Келлога, який каже, що лишилися останні 10 метрів, і от вочевидь, що це найскладніші 10 метрів в розумінні цього треку перемовного. Ключові питання, каже Келлог, це ЗАЕС і Донбас. І от цікаво, чому саме ці два питання визначені як ключові.
Ну, я думаю, що генерал Келлог уже був помічений за тим, що він різні речі говорив. Да? Ну, наприклад, як він розказував, що, мовляв, Трамп ніколи не казав, що конкретно, що це буде там за 24 години закінчить війну. Та там сказав, що, мовляв, це ж було так, що ми ж закінчимо за 24, але ж ніколи не казали, коли. Хоча насправді Трамп однозначно висловлювався, що це буде, коли він одразу стане президентом і за 24 години закінчить війну. Тут наразі пан Келлог також в цьому переговорному треку, да, так би мовити, відображає ось цю позицію, що, мовляв, уже все на завершенні. Хоча насправді, крім ЗАЕС і тим більше ось цього тлумачення питання території Донбасу, яке дійсно дуже важливо, чому? Тому що, ну, це відверте просування інтересів Росії, да, відхід українських військ звідти, а не припинення вогню по лінії фронту, як, наприклад, той самий Трамп вважав ще в жовтні місяці необхідно, чому не сталося зустрічі в Будапешті. Насправді є інші питання, як набагато більш важливіші, як, наприклад, ну, не набагато більш важливіші, там всі питання важливі. А, наприклад, там питання гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів, питання визнання окупації Росії територій. Тому мені, як на мене, думаю, що це, так би мовити, спроба просто підігнати цей переговорний процес і для публіку продемонструвати успішність ось цієї переговорної тактики, яку зайняла американська адміністрація. Не більше за це. Насправді, я не думаю, що тут йдеться про цих 10 метрів.
Пане Дмитре, ще одну цікаву тему ми хотіли з вами сьогодні обговорити. Німеччина ухвалила реформу військової служби, і в той же час це викликало серйозні протести школярів по країні. Ось ці процеси, які відбуваються в Європі, про що вони свідчать? Тобто, з одного боку, країна нібито прокидається і стратегічно вважає, що їй треба посилити свої там оборонні можливості. З іншого боку, ми бачимо якийсь брак довіри до політиків чи страх мілітаризації. Що зараз там відбувається?
Ну, я гадаю, що це дійсно страх мілітаризації, бо протягом там 30 з чимось, ну, 30 років практично країни жили за ось цим фукуямівським кінець історії, що, мовляв, все, да, закінчилося, і вся і пропаганда в Європі йшла про те, що більше, да, не буде ніякої війни, і це все, в принципі, очевидно. Тому щодо браку довіри до політиків, ну так, це теж процес, який не вчора почався, і воно вочевидь є. Ми бачимо ось ці протестні голосування. Та я все ж таки гадаю, що реальність, вона виправить ситуацію і, в принципі, так, очікування абсолютно в демократичному суспільстві протести, вони і, в принципі, було б дивно, якби їх не було. Да, тут, і все ж таки все Європа, принаймні її частина, спроможна змінитися і повернутися до реалій. Це однозначно.
Пане Дмитре, вдячні вам, що долучилися до нашого ранкового ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами.